Мені повезло, я знайшов 100 гривнів в траві тільки що. І то ще не все. Біля тих 100 гривнів ще 100 євро було.
Добре.
Guten Morgen, то я, мегапопулярний Дзідзьо Лесик і Юрій. Супер!
Ви знаєте, якщо Мадонна зараз собі шукає коханця помоложе, то в Україні новий тренд. Всі дівчата хочуть діда. Дідю, Лесик і Юлік сьогодні у нас Guten Morgen. Добрий ранок.
Добрий ранок, люди!
Добрий ранок!
Історичний, історичний день в шоу-бізнесі України. Група DZIDZIO дає величезний концерт в Києві в Стереоплазі.
Тим паче це буде вперше, тим паче це буде величезний перший ваш концерт саме в Києві.
А ти
Так.
мені скажи, я ж, от така ситуація в країні, всі артисти сидять, плачуть, що в них немає концертів, а відкриваєш сайт DZIDZIO кожен день, то Тернопіль, то Франківськ, то Чернівці. Чого у вас так багато роботи?
Або ми розуміємося, що таке справжня музика, і ми часто буваємо між людьми, і ми знаємо, що люди хочуть. Не нав'язуємо свого когутика кожному. І ще одне, тішимо простими піснями. До речі, хочу сказати, що сьогодні ексклюзивно на тому концерті буде ексклюзивний диск групи DZIDZIO. Більше ніде ви його не дістанете, тільки в Стереоплазі. Він називається «Дзідзьо хіти». Хто хоче?
Я! А хто хоче, всі хочуть такий диск?
Так, напевно, глядачі наші хочуть виграти. 205 44 88 044 код Києва. Телефонуйте скоріше до нас, якщо ви хочете подарунок від DZIDZIO.
Але найголовніший подарунок від DZIDZIO в моїх руках, але він належатиме вам. Це два квитки на сьогоднішній концерт у Києві. DZIDZIO, що ти хочеш за ці квитки? Розказуй.
Я хочу, хто перший подзвонить, той дістане квиток.
Просто подзвонити і сказати алло,
Просто
Просто, а нащо?
і все.
Нащо я буду напрягати людей? Люди хочуть відпочивати. Просто хто перший, тому повезло.
205 44 88. Тобі хочеш? Да?
Слухай, а я дивлюся, от зараз той диск трима. Є вже алло, алло, алло! Зірвалося. Поки ми будемо чекати наступного дзвінка, я хочу запитати.
Ми чекаємо дзвінок.
Я от перевертаю, дивись, я бачу, що DZIDZIO одну, другу, третю пісню, все ти сам написав. А як ти хіти вигадуєш?
Так.
Давай зараз якийсь хіт придумаємо.
Хіт?
Отакий короткий, так.
Він вже написаний. Буську, принеси Гануську, Буську, принеси Гануську, Буську.
Принеси ганучку, бузьку.
Що то є? А? Та що ніхто не знає, ще про то ніхто не говорить, я скажу перший, там буде маленька ляля.
Іди я поцілую.
Нарешті DZIDZIO відповів на всі запитання глядачів.
А DZIDZIO можна все, я вже вам розказувала в Гутен Морген, що той дід мене колись благословив на шоу-бізнес, тому я й в Києві опинилася. Доброго ранку, алло!
Алло?
Алло,
Алло, алло.
Алло, алло, алло.
Привіт, як звати тебе?
Олеся, доброго ранку.
Олеся.
Олеся, доброго ранку. Я вітаю, Олеся виграла компакт-диск ексклюзивний від групи DZIDZIO «Хіти».
Олеся?
І так само один квиток в Стереоплазу. Олеся, якесь питання є чи нема?
Ура, ура!
Олесю, питань немає. Давай хай вона наспіває твою улюблену пісню. От яка вам із пісень DZIDZIO подобається найбільше?
О, ну давай. А я підіграю зразу.
А ми вам підіграємо.
Ой, такі класні, ой, ой, ви знаєте, я зараз навіть не
Ой, розхвилювалася, гля.
додзвонитися.
Давайте ви почнете, а вона буде підспівувати.
Крутий хіт, DZIDZIO.
Давайте так.
Я чи... Що?
Давай.
Сара? Ану.
Да.
Леся, ти підспівуй. Опа!
Мені страшно.
Стоп! Олька має Богдана, Карел має Клару, Галька має Степана, а
Підспівуй, підспівуй давай.
А я
я маю
Співай.
маю Сару!
Сару. Бляха-муха, то капець, то капець, це як ми пасували, всі
Бляха-муха, то капець, то капець, як ми
Так ти співай теж.
дивилися на нас і афігівали.
А тепер
офігівали! Я
Я і Сара кльова
дівчина.
Олеся!
пара, роза і тюльпан. А ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Співає, співає.
Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. А ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара то вообще.
Там пішов реп.
Олеся, Олеся!
Круто! DZIDZIO в гостях у Guten Morgen! І саме сьогодні у DZIDZIO величезний концерт буде в столиці. Дякуємо тобі, що додзвонилася. Подарунок від DZIDZIO. Квиток дістається.
Дякую, дякую вам, дякую.
Ваш легендарний концерт, який відбувся у Львові, де ви зібрали 25 тисяч людей, а то, мабуть, і більше.
Це як мінімум.
Да.
27 800.
А скажіть, скільки ви плануєте сьогодні зібрати?
Ну, вже є 5.
Вже є 5.
І ще дві, нехай нині прийде, і все. Більше не приходьте, бо там нема місця.
Причому 25 тисяч людей, і то були не родичі, розумієш?
Ні, з родичами було 30, Леся всі свої села попривозив.
Слухай, DZIDZIO каже, що сивина в бороду, біс в ребро, от ти отак та борода виросла, і що тобі захотілося? От зараз чого тобі хочеться найбільше?
Найбільше?
Так.
Я хочу найбільше голубців. Голубців, маминих голубців. Мамо, ви в Португалії зробіть мені голубці і передайте літаком. Нині, може, встигнете з Лісабону до Києва.
Слухай, в нас ще лишилося 3 диски, давай ми їх теж розіграємо. Я впевнена, що наші глядачі хочуть їх отримати, тому пишіть в наших офіційних сторінках на Фейсбуці, ВКонтакті.
Ось, до речі, наш Фейсбук.
Передавайте привіт. Так, ви бачите на екрані наш Фейсбук. Просто передавайте DZIDZIO привіт або задавайте запитання і маєте можливість отримати диск, який навіть купити за цьомки не можна.
Не можна його купити ніде більше і не просіть мене, я нікому більше не буду давати. Стільки сьогодні в Стереоплазі ексклюзивний диск DZIDZIO «Хіти».
DZIDZIO, а в тебе є Інстаграм?
Є.
Є в тебе Інстаграм? А скільки в тебе там фоловерів?
Я не знаю, десь до 5 тисяч доходить, а що?
До 5 тисяч?
Так.
Ми хочемо, щоб...
А я тільки недавно почав.
А, це тільки...
Так.
Я знаю, що нам вже знов додзвонились. У нас такий цей інтерактивний телефонний сьогодні ранок.
Не дам. Білета не дам, мені треба время.
Алло, добрий ранок. Алло.
Алло, привіт, ти в ефірі, як тебе звати?
Влад.
Влад, о, серйозно.
Що не просто?
Влад, а яка у вас улюблена пісня DZIDZIO?
Честно говоря, я не знаю ни одной песни.
Так, давай навчимо Влада співати.
Дзідзьо, давай навчимо якусь пісню, хлопа. Як можна не знати?
Ну давайте, хоть послушать песню.
Давайте! Без ліпчика мала!
Давай.
О!
Влад.
О!
О!
Заходжу в магазин, на пиво розливне, без лівчика мала його там продає. Просвічується все, так чітко бачу їх, от іменно за то я люблю всіх чоловік. Ха-ха-ха, без лівчика мала, у неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха, а кльова та мала, у якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха!
А? Ну що, Влад, як тобі пісня?
Хорошо, молодцы, ребята.
Влад, я тобі передаю особисто квиток в Стереоплазу сьогодні. Приходь на 6 годину і компакт-диск з хітами групи DZIDZIO.
Браво!
Спасибо.
DZIDZIO, але я знаю, що ти приїхав, ти от коли в Київ приїжджаєш, ти гастролюєш абсолютно всюди, саме по Києву, тому що сьогодні ти ще виступаєш у нас на марафоні.
О-о.
Розкажи про це. О-о!
Щось я не знаю.
Так, в Гулівері сьогодні в Стереоплазі буде грандіозний концерт. Такий, ми прощаємося із осінню помаленьку, тому чекаємо. Тому кажу, боже, це Стереоплазі, <laughs> це не в Гулівері.
В Гулівері, приходьте в ТЦ Гулівер з першої години.
Ми сьогодні так побачимо DZIDZIO, зробимо пряме включення, може, він нам ще щось розкаже. А ти мені розкажи, що в тебе за блат чи за сестра, що ти в Польщі скоро будеш мати грандіозний концерт. Яким чином тобі пощастило?
Супер, я забув сказати. Дивіться, дивіться, я думаю, що наступний рік це буде рік для всієї діаспори.
Людям пощастило там.
І перший серйозний концерт ми даємо в Варшаві, в клубі концерт-холі «Стодола».
$100.
Запрошуємо всіх поляків і всіх українців, які живуть в Польщі і всій прикордонній зоні України.
Я ще кохам, I love you.
Беріть машини, в'їжджайте на Варшаву. 9 грудня я чекаю вас в Стодолі.
Чуєш, а от я, ну, ти
Я ще
До речі, нам вчора відкрили візи в Америку на 10 років.
такий веселий. Бля.
Вау, так в Америку, коли гастролі в Америку?
В Америку в грудні, напевно, поїдемо. В Чикаго перше місце наше буде.
Клас.
Слухай, ну я знаю, що ти такий веселий, такий підірваний, як твої хлопці, але ти так гарно від душі співаєш, в тебе там пісня написана Василина, а зроби всім Василину, ніхто ж не чув від тебе.
Ано!
Хай на концерт прийдуть і послухають.
Таке гарно та класичне, як я люблю, давай.
Давай, Попович, певно, що спить.
Ще не чую, нічого не знаю.
Так.
Поповичу привіт передавай, давай.
Ре! Ре мінор. Стоп! Біля хати Василини затоптали трави, потоптали буйні трави, хлопці кучеряві, та вертайся додому всі із гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легінями? І співає верховина. Дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино.
Люба Василина, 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 файна Василина. Нині чекаю всіх в старому плазі.
Я вважаю, що саме зараз ми маємо зробити таке селфі для твого інстаграму, тому що в тебе.
Гей! Окей.
Да? З телефоном?
Я витягую свій телефон і робимо селфі. Хто робить?
Одразу видно, що Дзідзьо добре заробляє, в нього шостий айфон.
То мені подарували, не хами.
В нього розбився і вчора купив.
Давайте.
Так, три, чотири.
Нікіта, в тебе довгі руки, давай, давай, Нікіта, Нікіта.
Раз, два, три. Друзі,
Ану, помахали всі, три, чотири, зараз запалимо квадратик, квадратик треба зробити. Три, чотири. Ова! Ова!
Поки ми робимо селфі, не забувайте, що сьогодні величезне шоу в Києві від Дзідзьо. Не пропустіть!
Не пропустіть, я чекаю на вас!
Приходьте всі!
Сьомою чекаю всіх, 6 година!
Guten Morgen продовжується, залишайтеся з нами. Попереду у нас ще дуже багато гостей і дуже багато музики. А ми робимо селфі.
Па-па-па-па-па-па.